Some more.
Дівчатка, дуже цікаві дві іграшки маємо від Fisher Price для малюків. Вони е, м'якесенькі, їх дуже просто чистити.
Let's play some more.
Тканинка така дуже-дуже приємна і гарно чиститься щіточкою. Подивіться, одна ось така, стан чудовий, працює від батарейок.
Hello, Tom. Have a simply bimply feeling.
Вони у нас світяться.
More.
Ось дивіться, вона там щось говорить собі, натискаємо на животик, в неї світиться носик, світяться ручки, діткам буде дуже цікаво. Подивіться, яка вона класнюча.
Our best friend. Feel a tinkling.
Ось так співає пісеньку ще. І наступна, поки це буде співати, я вам розповім. Ось така вона йде у нас із пісеньками для сну.
Something over there.
Теж м'якесенька, стан дуже гарний у неї.
Let's play some more.
Це вмикається на ніжки. Так,
Let's play some more.
так, вмикаємо на ніжки. Так, вмикаємо. Світиться. Приємне світло, таке тепленьке, різне змінюється. І грають приємні пісеньки для сну малят. Можна поставити у куточку на ліжечку, і дитинка буде спостерігати за світлом і слухати мелодії. Мелодії. Ось тут є кнопочка і є кнопочка на лапці. Мелодій багато. Дуже-дуже цікава іграшка від Fisher Price для малюків.